Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо грудинку в банках для тривалого зберігання. Тож поїхали! Нарізану шматками свинячу грудинку викладаємо у банки. Зверху кладемо лавровий лист, перець духмяний, перець чорний горошком, порізаний часник, насіння гірчиці. Приготуємо розсіл. Сіль розчиняємо у воді і доводимо до кипіння. Заливаємо розсіл у банки. Накриваємо кришками і стерилізуємо 2,5-3 години на малому вогні, трохи прикривши каструлю кришкою. Закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!